Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
У п'ятницю дев'ятнадцятого травня невеликі короткочасні дощі пройдуть у західних та місцями північних областях. На решті території країни без суттєвих опадів. Вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, вдень до плюс двадцяти семи. На Полтавщині хмарно із проясненнями. Температура світлої пори доби плюс двадцять шість градусів, темної плюс десять. Мешканців Кременчука погода порадує безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади малоймовірні. Повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох вдень, вночі до дванадцяти градусів тепла. Вранці у Горішніх Плавнях небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів, мінімальна нічна температура повітря плюс тринадцять, максимальна денна плюс двадцять чотири. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше дев'ятнадцяте травня в історії всіх погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року – плюс тридцять. Мінімальною температура була дві тисячі четвертого – три градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.